Щодо розповідати, на цьому тижні дуже резонансні події з українськими журналістами сталися. Президент Володимир Зеленський дав доручення Службі безпеки України дізнатися про обставини незаконного стеження за журналістами Bihus.info, зокрема. І вже повідомили на порталі bihus.info, що 30 людей все це робило, все це встановлювало. Пане Віталію, хто, на вашу думку, займається таким? Чому, чи це якесь повернення до тим, що на журналістів ведеться переслідування?
Ну, це навіть не переслідування, це якраз незаконне втручання в особисте життя і тиск. Але от знову таки, саме от ви питаєте, хто? Це хай це українські спецслужби зможуть відповісти на це питання президенту Зеленському. Він же дав відповідне доручення. Ось було б дуже непогано дізнатися, коли на початку цієї великої війни я знайшов у своєму помешканні у Львові, підслуховуючи пристрій, я теж казав, що, на мою думку, Служба безпеки України, яка продовжує, до речі, це розслідування, і якось воно кудись зникло, і нічого я про його наслідки не знаю. От, і не знаю, чи я був перекваліфікований зі свідка у потерпілого, хоча я подавав таке клопотання слідчому у відповідній формі. Чому я вважав, що треба дізнатися, хто це зробив і що це таке? Тому що я вважав, що відсутність реакції на цю справу, хто б це не робив? Російські спецслужби, якісь приватні контори чи держава українська сама по собі, це створює відчуття безкарності. А відчуття безкарності дає можливість робити нові кроки на цьому напрямку. І в результаті ми всі потрапляємо до провалля, тому що люди, які відчувають це почуття безкарності в державі, яка повністю залежить від демократичного світу, рано чи пізно здійснюються якісь вчинки, які от випливають на світло. І наші союзники нам кажуть: Боже, як це так? Ми ж вам допомагаємо, тому що ви демократична держава, у вас свобода преси, а ви, виявляється, як це пише розслідувач з Bihus.info, замовляєте собі готельні номери для того, щоб розставляти там техніку і забирати її. Що це взагалі за маячня така? Зараз публікацію в західних газетах про цю історію з портретом Зеленського так, як раніше. Ці публікації були про Росію з портретом президента Путіна. Нам абсолютно не потрібно, щоб наш президент і наша держава виступали у такій сумнівній ролі. Просто, знаєте, тоді буде війна двох Росій. А війна двох Росій – це те, що якраз потрібно Путіну, а не потрібно нам. Тому що абсолютно зрозуміло, що якщо це дві Росії, то краще вже одна Росія велика контролює ось цю маленьку незрозумілу, і тоді буде одна зона стабільності. І одні санкції проти всіх, не треба буде якихось нових вигадувати. Так що це точно не в наших інтересах раз.
Точно в інтересах українського суспільства. Тому що в умовах, коли фактично влада зосереджена в одних руках, коли ми прекрасно розуміємо, що президент України, принаймні до офіційного закінчення своїх повноважень в березні цього року, не має ніякого реального альтернативи реакції ані від парламенту, який повністю монополізований його цією дивовижною партією, ані від уряду, про який ми взагалі згадуємо тільки коли про нього згадує сам президент, ані від судової системи, яка теж в своєрідному стані знаходиться в воєнних умовах. Єдиною можливістю вказувати владі на її помилки, а не може існувати влада без помилок, є медіа. І це ще медіа, яке існують в епоху цього абсолютно безглуздого телемарафону, який у свою чергу є таким віддзеркаленням кланового міжсобойчика і олігархічного, і теж не користується довірою суспільства. Так що влада мала б сама бути зацікавлена в тому, щоб журналісти висловлювали свої думки, що вони критикували ті інші політичні дії, що вони вказували їй на її якісь неправильні кроки в умовах, коли у нас поки що немає уряду національної єдності. Я вірю, що рано чи пізно він буде створений, що українській владі не вдасться запобігти ані тиску українського суспільства, ані тиску наших союзників, від яких залежить виживання і держави, і самої влади, чесно кажучи. Але в умовах, поки уряду національної єдності немає сильного прем'єр-міністра, який би зміг реально очолити країну в умовах, коли ця легітимність вже втратиться, і був такою опорою для парламенту, якому доведеться перебрати на себе значну частину функцій по державному управлінню, так чи інакше. От тут ми і є уряд національної єдності. Українська журналістика ним і є.
Так, окрім Bihus.Info, ще на цьому тижні і Юрія Ніколова теж до нього і були погрози, і на двері вішали записки. Однак я спостерігаю цією історією, є декілька телеграм-каналів, які дуже активно все це, я не знаю, як навіть сказати. Ну,
Висвітлюють. Ну добре, ну я ж теж був в цій ситуації. До мене теж приходили додому в часи Майдану 2013-2014 років, 10 років тому. Таке, намагалися вибити двері. Ну не це навіть гірше, ніж записки, які залишати. Проводили пікет в мене під домом, розклеювали якісь образливі листівки. Мене не було тоді в Києві, але вони провели такий пікет. Я це запам'ятав дуже добре, тому що це був теж такий абсолютний тиск на мене, і це було, звичайно, жахливо. І, до речі, ви знаєте, що цікаво, я теж помітив тоді, для мене теж це було таким індикатором того, що така влада, яка от це робить, вона не користується жодною довірою суспільства. Тому що коли я попросив там своїх колег, щоб вони прийшли і хоча б прибрали всі ці написи, якими були обклеєні всі навколишні двері, будинки і все інше, там вже не було жодної листівки, тому що люди, які там жили поруч зі мною, вони самі все зірвали. До останнього папірчика. Це відповідь владі, що от як з Ніколовим. Не повторюйте помилок режиму Януковича, якщо це ви. Ну, це ж абсолютно очевидно. І ще один момент, тому що це завжди впливає досить негативно на репутацію самої держави, тому що воно легітимізує будь-яку інформацію, яку самі журналісти говорять. Журналіст же теж може помилятися, він може давати не перевірену інформацію та інше, ми не святі всі. Але коли на тебе тиснуть з погрозами, стає абсолютно ясно, що все те, що ти говорив і скажеш, це правда. Я вважав, що режим Януковича створив мені певну індульгенцію на те, що я буду говорити надалі, тому що він чисто поставив на мене знак якості. Ось те, що говорить Портников, це відповідає дійсності, тому що ми хотіли його скомпрометувати, вбити, знищити і таке інше. І таке інше. З цього приводу я думаю, що я маю бути вдячний тоді тому режиму, який тоді був. Ну, хоча б за те, що він не встиг вбити. А от наші колеги мають бути вдячними тим, хто організовує для них ці санкції. Тому що немає більшої, я б сказав, премії для журналіста і більшої активації його можливості, ніж переслідування. В очах взагалі і власної аудиторії, і світу. Політик себе опускає, навіть найбільш високопоставлений політик, включаючи там очільника будь-якої держави, а журналіст піднімається. У нього є можливість реально вступити в двобій з таким політиком, який застосовує такі дії, і знищити його. Навіть ціною власного життя. Прем'єр-міністр Мальти, під час прем'єрства якого було вбито цю відому журналістку, яка займалася розслідуванням його, ну, по взагалі корупційних дій влади, він втратив посаду і можливість повернутися до політичної кар'єри. Леонід Кучма. Фактично, після того, що відбулося з Георгієм Гонгадзе, це була абсолютно інша людина, його репутація завжди залишилася ось цією плямою. Роберт Фіцо. Він зараз повернувся до влади, але і він, і багато його соратників фактично втратили владу в ситуації, коли вони вважали, що вони є абсолютно не безальтернативні лідери, після вбивства журналіста, який говорив про корупційні зловживання Фіцо. Я впевнений, що це все йому відільється обов'язково в майбутньому, нікуди ця ситуація не дінеться. І я таких прикладів можу навести величезну кількість. Так що, якщо ви хочете собі створити пастку, в яку ви залізете, і звідси вже не виберетеся, переслідуйте, будь ласка, журналістів. Набагато легше буде всім нам Закрити в цій пастці замок, щоб ви всі там сиділи і вже не могли рипнутися. І тому абсолютно правильно робить президент Зеленський, коли дає доручення це розслідувати. Це якраз реакція керівника цивілізованої держави.